Всім привіт! Ми знову в цьому чудовому місці. Зараз іде переробка місця під багаття, костровища. Вже ми, ось бачите, скільки каміння виклала Оленка, викопує заново. А це ж потім піде, може піде на те, щоб будувати лавочку, ні? Коротше, дивіться. І минулого разу ми сюди принесли граблі і лопату нормально.
Того, щоб використовувати для таких цілей добру лопату, добрі грабки, для того, щоб це все замітати для загального спілкування, для всіх. Але з'явились такі люди, ну це не здивувало, тому що опять-таки у нас всі такі.
Не всі, не всі, давайте не.
А більшість таких людей, які побачили в такому місці, їм треба вдома чи десь, і вони вже забрали. Ось тому ми, звичайно ж, не розочарувалися і все одно там залишимо деякі речі, щоб використовувати, але приходиться викопувати мангал такою лопаткою дитячою, тому що це так, на всяк випадок просто взяли. Але тиждень за тиждень у нас вкрали тут хороші граблі і дуже хорошу лопату.
Ну, комусь хтось вирішив, що йому воно необхідне більше, ніж нам.
Доски і не забрали цемент. І на тому дякуємо.
Ну, хтось вирішив, що це йому потрібно більше, Чим тут.
чим тут.
Але ми все одно продовжуємо облагороджувати це місце, змінювати його на краще. І дивіться, що ми вже сьогодні зробили. Ми оббили стіл новою клійоночкою, щоб людям приємно було з нього їсти. Ось, подивіться. Ось. І поремонтували оцю лавочку. І Оленка.
Ми її доробимо.
Да, ще ми її доробимо. Ну, ми побудуємо ще одну лавочку. І ось Оленка продовжує переробляти наше костровище.